Що всередині набору? Сироватка унікальна і крем для догляду за зоною навколо очей. Дві формули, сироватка і крем, працюють у парі. Це справжній дует краси. Упаковка мінімалізм, текстура ніжна, формули ефективні, аромат як запах весни. Коли торкаєшся цього набору, розумієш, це не просто косметика, це справжнє мистецтво догляду. Саме п'ятнадцятого листопада, у день мого народження, відкриється продаж цього PREMIUM набору по догляду за зоною навколо очей. Тому записуйтесь у лист очікування для того, щоб ви могли собі придбати. Кількість буде наборів дуже обмежена. Записуйтесь, щоб не пропустити цю преміальну партію. Пишіть слово «краса», і я відправлю вам гайд по безпечному омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, в нас тут багато цінного, коментуй, поділись з подругою. І якщо цікаво, став лайк.